Вітаю вас, шановні любителі винограду та садоводи. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Зараз у нас вже середина весни і ми всі будемо закуповувати фунгіциди для захисту наших рослин. І багато хто з вас використовує такий відомий фунгіцид, як Ридоміл Голд. Його використовують від фітофторозу, борошнистої роси, мільдію та багатьох-багатьох інших е, захворювань. Але весна, на жаль, це золотий час для нечесних на руку підприємців, які його просто-напросто підробляють. Ми його купуємо, він у нас не працює, і цим ми портимо репутацію сам-, саму цього чудового препарату. І так, як бачите, в мене є чотири образки. Три з них це оригінальна продукція Syngenta, одна з них е, підробка. Якщо звернути увагу і придивитися, вже видно, що цей відрізняється від всіх. Перш за все, це оцим кольором. Тут він блакитний, такий блакитний, блакитний, тут він темно-синій до зеленого навіть. Далі скажу, що це в мене продукція двадцять другого року, це двадцять першого, ні, так, двадцять першого року, це двадцять третього року виробництва, це двадцять четвертого. Мені по хорусу писали люди, що можуть, вони яку краску купили, таку й заправили. Ні, так не працює в них. Як ви бачите, різні роки, другий, двадцять перший, двадцять третій. Але кольора всі одинакові. Ні відтінків, нічого, все одинакове. Всі кольора жовті, всі-всі вони одинакові. Беремо, зрівнюємо з нашим неоригіналом. І так, бачимо, наскільки він тут синіший. Виднося. Так? Ось так зроблю. І ось так зроблю. Він тут зовсім колір інший. Далі, сама перша, сама, не знаю, чому вони її ще до цього часу не підробили, це голограма, в оригінала вона йде зверху, з лівого кутка в грами. Хоруса там три грама, вона сюди йде, Сингента, напис. Бачимо, на двадцять п'ять тут грам. В підробках чомусь завжди вона йде в другу сторону. Ось так буде виднося. Ось на, на помідорках видно. От так. Вона йде от сюди. Тут зверніть увагу, всіх йде донизу.
Всіх йде донизу. Тут потрібно так само забруднити, щоб видно було. Тут чомусь вона йде доверху. От воно видно, Сінгента. Далі. Е, маркування Ридоміла Голда завжди йде тут номер партії, буквений, буквений, далі е, дата виробництва. Тут просто знизу вибита дата виробництва. До речі, зелений колір тут теж такий, він більш якби ненатуральний, а тут такий він, ну, зелений. Вони теж тут всі одинакові зелені. Ну, звичайно, у вас не буде з собою і оригінала, щоб прирівняти до підробки. Ну, саме найкраще це, це напис. Е, далі. Як бачимо, Сінгенти завжди перфорація ось така йде, склейка. Вона всі роки завжди одинакові. Який я рік не взяв би, вони одинакові. В підробки в нас бачимо тут полосочки, тут взагалі немає. Тут таке полосочка, видно, що вона не потім вибилася, а вибилася разом з полосочками. Дата виробництва. Ззаді вони просто копіюють, це штрих-код, це взагалі не показатель. Він просто береться з оригінального, копіюється і ось такі копії виходять. Так що тут взагалі все те саме навіть. Можна, можете побачити, що штрих-код тут все те саме. Так. Далі, що ще тут такого? Колір. Далі, ну, якість друку, звичайно. Тут теж видно, що помідори такі більш справжні, а тут вони такі, як то в сіточці вибиті. Ну, жовтий колір, ну, приблизно одинаковий. Трошки болотний, тут такий. Ну, ну, це колір. Синій тут зовсім інакший. І так, далі. Далі ми подивимося, яке воно буде на висипемо два препарати. Зараз я камеру трошки нижче опущу. І так, висипаємо оригінальний препарат. Так, це ось такі крупинки. Далі ми розрізаємо і висипаємо нашу підробку. Ось. Зараз я зніму камеру. Бачимо, так. Тут гарні крупиночки, такі, як мають бути. Тут коричневе, воно навіть дуже мілке. Тут гранули.
Це підробка, це оригінал. Так що користуємося моїми порадами і не купуємо підробки. Дякую вам. Я думаю, це відео буде вам корисне і спасе ваші рослини від захворювань. Бо дуже буде обідно, якщо ви обробляєте і чи вичікуєте термін, а він у вас не працює. Нагадую, оце оригінал, це підробка. Ось так. Дуже гарна пачечка, але, на жаль, це підробка. До побачення, до наступних зустрічей. Я думаю, це відео стане в багатьом нагоді. Не купуйте підробки. До побачення, до наступних зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайк.